Таємниче, містичне і трохи страшнувате, але разом з тим веселе свято Хеллоуін прийшло в нашу країну недавно, але вже стало дуже популярним серед молоді. Другий рік поспіль його святкують і учні Криворізького центру професійної освіти, металургії та машинобудування. Вбираються у відьом, чортів, вампірів і влаштовують на Хеллоуін карнавал. Вважають, що це свято – відмінна можливість неординарно провести вечір, подуріти і покомедувати.
В эту ночь в двенадцать часов всякая нечисть ходит, бродит и гуляет. А люди переодеваются в разные страшные костюмы для того, чтобы ее просто напугать и отогнать, и отогнать.
Хеллоуін збігається зі святом Золота осінь, тож до веселих витівок додається ще й гарна нагода представити свої кулінарні здібності, а також акторську майстерність. Програму святкового дійства вигадала учнівська рада центру, яка у повному складі провела своє костюмоване засідання. В Хеллоуіні вони вбачають гарну нагоду повеселитися цілу ніч, продемонструвати свою фантазію і гумор. Вірять, що своїми діями відганяють будь-які негаразди від свого центру і міста.
Мы благодаря этому празднику избавляемся от нечисти. В учебных заведениях, там, домах. Ну, в общем, нравится нам этот праздник.
Это очень хороший праздник. Мы этим праздником, по-моему, хотим добиться того, чтобы всю нечисть выгнать с училища, с города и со всей нашей Украины.